Одного сонячного теплого дня зустрілися дві подружки Світланочка і Наталочка. Привіт, привіт! Поглянь, Наталочка, які гарні кущі з квіточками, які вони духмяні. Ой, а мені подобаються біленькі квіточки, а мені синенькі. Ой, а як вони називаються, Світ? Ой, а я, а я не пам'ятаю, а ти? Я теж. Доброго дня, дівчатка. Я лісовий метелик. А це кущ, який називається бузок. Ой, згадали! Так, це бузок. І я, дівчатка, пропоную вам послухати та вивчити зі мною вірш про бузок. З задоволенням, так. Бузок. Катерина Перелісна. Послухайте уважно, дівчатка і дітки, цей вірш. Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку. Один синенький, а отой біленький сметанка. Обидва ніжні, запашні, аж дух вам забиває. І кожна гілка, як букет, із листя виглядає. А зараз за допомогою картинок спробуємо запам'ятати. Повторюємо разом. Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку.
Метелику, а що таке ганок? Ганок – це прибудова при вході до будинка у вигляді трохи піднятого над землею майданчику перед дверима будинку, через яку заходять та виходять з будинку. Один синенький, а отой біленький, як сметанка. Обидва ніжні, запашні, аж дух вам забиває, і кожна гілка, як букет, із листя виглядає. Давайте, малята, ще раз спробуємо всі разом. Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку. Один синенький, а отой біленький, як сметанка. Обидва ніжні, запашні, аж дух вам забиває. І кожна гілка, як букет, листя виглядає. Сподобався вам вірш, малята? А зараз спробуйте дати відповіді на ці запитання. Що росло під вікном та на ганку? Кущі бузка. Якого кольору був бузок? Синього, білого. Який бузок? Ніжний, запашний. Звідки виглядає гілка? Із листя.
А ще хочу вам розповісти про одне повір'я, про бузочок, про квітки. Квітка бузку має зазвичай чотири пелюсточки, а якщо їх на одну більшу п'ять, це вважає щасливим знаком. Коли знаходять цю квіточку, її з'їдають, попередньо загадавши бажання. Світланка, ти чула? Так. Метелику, дякуємо тобі за цікаву розповідь, за такий чудовий вірш. І ми зараз з Наталочкою поспішаємо знайти цю квіточку бажання. До побачення! До побачення! І вам, дітки, до побачення. Дякую за увагу. До нових зустрічей!